Графічно розв'язати рівняння х у квадраті плюс 4х плюс 1 дорівнює 6 поділити на х. Даний спосіб ми з вами вже застосовували в попередніх завданнях. Пригадаємо порядок розв'язування рівнянь графічним способом. Крок перший. Побудуємо графік функції f від x дорівнює. Виражається ця функція лівою частиною рівняння х квадрат плюс 4х плюс 1. Це в нас буде квадратична функція, графіком буде парабола. Таке будувати вже вміємо. І ще одну функцію побудуємо 6 ділити на х. Ви, напевно, вже впізнали, що це є обернена пропорційність і графіком її є гіпербола. Обидва ці графіки побудуємо в одній системі координат. Потім ми знайдемо точки перетину і розв'язками будуть абсциси цих точок перетину. Отже, будуємо графік першої функції. Знайдемо координати вершини параболи. Пригадуємо, мінус b ділити на 2а дорівнює мінус 4 розділити на 2 дорівнює мінус 2. N, а ми тут обчислимо, дорівнює значення функції у точці мінус 2, тобто f від мінус 2. Підставимо мінус 2 замість х, мінус 2 в квадраті 4, 4 на мінус 2 мінус 8, 4 відняти 8 мінус 4 і додати 1 мінус 3. Обчислимо таблицю значень для цієї функції. У перший стовпчик підставимо координати вершини параболи мінус 2, мінус 3. А далі візьмемо іще три точки, які знаходяться по один бік. В даному випадку зручніше взяти вправо від мінус одиниці. Звичайно, що замість х обираємо цілі числа. Отже, мінус 2 у нас тут, наступне число буде мінус 1, 0 і одиниця. Мінус 1, 0, одиниця. Підставляємо значення мінус 1 замість х в формулу першої функції. Мінус 1 у квадраті буде одиниця. 4 на мінус 1 мінус 4. 1 плюс 1 2, мінус 4, мінус 2. Підставляємо 0 замість х. Ці доданки перетворюються в 0, лишається 1.
Одиничку підставляємо. 1 у квадраті 1, плюс 4 на 1 4, разом 5, і ще одиниця 6. Позначимо ці точки на координатній площині. Отже, мінус 2, мінус 3. Раз, 2, 3. Друга точка мінус 1, мінус 2. Наступна 0, 1 і одиниця 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Уявно проводимо вертикальну вість симетрії параболи. Відносно неї будуємо симетричні точки. Це на один відрізок вправо від осі, симетрично буде на один відрізок вліво. Наступна точка, ось оця, на два відрізки вправо знаходиться від осі. Відраховуємо два відрізки вліво. І ця три відрізки вправо знаходиться, відраховуємо раз, два, три відрізки вліво. Через позначені точки проводимо параболу. Ось вона. Переходимо до побудови графіка оберненої пропорційності. Ми знаємо, що це гіпербола, вітки її симетричні відносно початку координат, тому достатньо побудувати тільки одну вітку, а другу симетричну. Обчислимо таблицю значень для даної функції. Виберемо 4 значення x, y. Оскільки дана функція у точці 0 не існує, то ми почнемо з одинички. 1, 2, 3 і 6. 6 ділити на 1 – 6. Записуємо сюди. Двієчку підставляємо замість х. 6 ділити на 2 – 3. Далі 6 ділити на 3 – 2. І 6 ділити на 6 – одиниця. Позначимо ці точки на координатній площині. 1, 6 – ось у нас ця точка. 2, 3 – ось у нас ця точка. 3, 2 і 6, 1. Через ці точки проводимо вітку гіперболи. Тепер малюємо симетричні. 1, 6, а симетрично буде мінус 1, мінус 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Дальше. 2, 3, симетрично мінус 2, мінус 3. Раз, 2, 3. 3, 2, симетрично мінус 3, мінус 2. І ще одна точка, мінус 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, мінус 1. Малюємо другу вітку гіперболи.
Як бачимо, дані два графіки перетинаються у трьох точках. Ось одна, друга і третя точка. Абсциси цих точок мінус 3, мінус 2 і одиниця. Ці абсциси і є коренями даного рівняння. Відповідь. Х перше дорівнює мінус 3, х друге дорівнює мінус 2, х третє дорівнює одиниця.